Що ж відбувається у Великобританії з американськими буллі? Все, що я зараз буду розповідати, стосується лише американських буллі розміром XL. Ці собаки можуть досягати 60 кг у вазі. Взагалі у буллі 4 розміри – це міні, стандарт, класік і XL. Через те, що збільшилась кількість випадків, коли собаки цієї породи атакують людей, і для людей це закінчувалось летально, керівництво Великобританії прийняло такі рішення. Тепер у Великобританії заборонене розведення, продаж і дарування собак цієї породи. Собаки цієї породи можуть бути на вулиці лише на повідці і в наморднику. Всі собаки мають бути зареєстровані, а власник має отримати спеціальний сертифікат, який дозволяє утримувати цього собаку. Всі собаки мають бути кастровані і чіповані. Крім того, всі собаки, які не будуть зареєстровані до певного часу, будуть приспані. Ще керівництво країни вигадало такий чудовий бонус, як коли собаку приводить сам власник на приспання, власнику дають 200 фунтів. Абсолютно жахлива ситуація. Люди вивели породу, яка тепер страждає через тих самих людей. Мені доводилось працювати з американськими буллі різних розмірів, і від жодного з них я не бачила жодного прояву агресії.